Друзі, funko_dice на зв'язку. Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знайте, що даний канал присвячений Фанко та розвитку культури Фанко у нашій країні. Я думаю, уважні глядачі мого каналу пам'ятають, що я обіцяв, що у цьому році ми оглянемо ще один mystery box. Нарешті він до мене доїхав, і сьогодні ми разом з вами розпакуємо та оглянемо його, і я сподіваюся, що нам нарешті випаде щось цікавеньке. Але перед тим, як ми почнемо даний е, огляд, я хочу подякувати всім вам. Ви дуже сильно е, мене підтримуєте і мотивуєте для створення нового цікавого контенту. Всі ті, хто дивиться мої відоси, е, пишуть коментарі, ставлять вподобайки, підписуються на мій канал. Всім вам величезне дякую. Ви найкращі, і я сподіваюся, що у новому році вас чекатиме ще більше цікавого контенту, присвяченого, звісно, фанку. Це будуть, я сподіваюся, містері бокси і огляди цікавих фігурок, і ще багато чого іншого. Тому не втрачаємо зв'язок. Всі, хто перший раз на каналі, раджу підписатися, щоб не пропустити у подальшому е- чогось цікавенького. А всі, хто зі мною, то, друзі, ви найкращі. Ну що, давайте переходити до теми відосу. Погнали! Бокс вже у мене в руках, е- ще не розпакований, ціленький, новенький, чекає на розпаковку та огляд. Так, е- по традиції кілька слів безпосередньо про нього. Куплений він по нашій улюбленій вартості, сто з великим з плюсом. Е- заявлено від трьох до чотирьох фігурок. Замовив я його ще у середині листопада десь, ось тільки нарешті зараз він до мене доїхав. Ну, то таке. Е, тематика тут чіткої тематики не було, тобто, ну, все підряд. <laughs> Навіть Фредді, <laughs> ми сподіваємося, що на цей раз його не буде. Ну, то таке, якщо буде, то буде. Тут ми не можемо знати наперед, як, як то кажуть. Що ще можу про нього сказати? Ну, да, сказав, що тематики чіткої визначеної не було, тобто все, що завгодно від аніме, там, я не знаю, там музика, фільми, ігри, все, що завгодно. Тобто, ну, хіти, понятно, там може бути якесь старьо, ну, ви ж всі знаєте, що я люблю старьо, може бути щось більш свіженьке, тобто там, ну, певні ексклюзиви. Так, нам, є, як завжди, знадобиться ніж. І я по традиції зараз розріжу коробку, відверну її від себе і буду діставати по одній фігурці. По вазі, до речі, не можу сказати. Мені так здається, що навіть там, ну, дві, <laughs> ні, ну, дві, дві замало. Ну, коротше, три-чотири фігурки. Не знаю, фігурки, ви самі розумієте, бувають різні. Тобто буває одна фігурка, як, яка важить як дві, а буває навпаки. Фігурки, які взагалі майже нічого не важать. Так, а, ну тут, по-моєму, сортери чи коробка зараз, так. Помацаємо. Так.
Що я... А, стоп, тут ще одна коробка. О, цікавенько, так. Коробка в коробці. Ні, ну я таке пакування поважаю. Так, ну тут якийсь там папір ще. Тут у нас коробка в коробці. В принципі, це, я вважаю, надійне пакування. Е, ну, ще краще, коли, звісно, фігурки у сортерах чи у протекторах, ну то взагалі топ. Але, ну, тут є, як є, так є. Так, ладно, зараз я обережно її так розріжу, щоб не бачити, що там всередині. Е, вона, бачите, вся запакована повністю. Тобто, ну, коротше. Ghostface тут, до речі, коробка від, від, Ghost, від Ghostface була. Ну, цікаво, цікаво. Сподіваюся, тут не шість Ghostface, ну то таке, ладно. Так. Що я відчуваю всередині? Я щось не можу поки зрозуміти до кінця. Папір. Тут ще якийсь... А, стоп, це... Так, це папір. Я два е, протектори і щось там в, в папері е, пакувальному замотано. Ну, давайте... Так, зараз я так обережно почну з двох фігурок у софт-протекторах. Так, ну що, давайте, перша фігурка. Раз, два, три. Оп. Що це у нас? Це атака титанів Child Eren. Це ексклюзив для магазину GameStop. Я не пам'ятаю, по-моєму, ця фігурка йшла у спеціальній е, коробці там від GameStop по атаці титанів е, з цією якою. Е, зараз, зараз, зараз. Емір, Емір, да. З Емір, по-моєму, йшла ця фігурка. Чи може я помиляюся? Якщо я помиляюся, то поправте мене у коментарях. Фігурка прикольна, ексклюзивчик, до речі, класна сцена, я її дуже гарно пам'ятаю. Ми нещодавно з дружиною передивлялися «Атаку титанів», і тому пам'ятаю що цю сцену, коли Ерен е, спас Мікасу в дитинстві. Ну, хто не дивився «Атаку», раджу подивитися, шедевральне аніме, одне з моїх улюблених також. Ну, звісно, що One Piece попереду. <laughs> Ну, тим не менш, я дуже полюбляю його, тим більше, що воно закінчене. Класна фігурка, прикольний ексклюзивчик. Я її вже бачив вживу раніше, по-моєму, не пам'ятаю, по-моєму, була, а може і ні, може помиляюся. Ну, то таке. Так, поїхали. Е, наступний протектор. Раз, два, три. Оп. Що тут у нас? Тут у нас Спайдермен. А, це Спайдермен крізь вселенну, чи крізь всесвіт. Е, це також фігурка з коробки Collector, Marvel Collector Corps. Наскільки я пам'ятаю, вона, по-моєму, йшла у комплекті з Гвен і з футболкою. У мене, е, а, не пам'ятаю, ні, у мене інша, по-моєму, футболка. Там з трьома павуками. Ну, коротше, да, була там ще футболка, я пам'ятаю, по-моєму, в комплекті з цієї коробки з Гвен.
Класна фігурка, до речі, наскільки я, наскільки я, якщо я не помиляюся, е, ця енергія в руках Спайдермена, вона в нього, по-моєму, світиться у темряві. По-моєму, так. Не пам'ятаю точно, але, по-моєму, хоча тут ніяких стікерів, е, що кажуть про те, що фігурка світиться у темряві, нема. По-моєму, да, по-моєму, він світиться. Класна, прикольна фігурка, ну, доволі таки популярна. Я думаю, що серед фанів е- серії Людина-павук, то фігурка дуже популярна. І мені, в принципі, деякі фігурки Людини-павука подобаються. Ростік, привіт. Головніший фанат, самий головний фанат Людини-павука, тобі привіт. <laughs> Так, ну що, так, а що тут? Так, тут папір пакувальний, папір пакувальний. Так, тут щось замотано у пупирку. Так, щось я не можу зрозуміти на дотик, чи двопак якийсь. Е, може, двопак якийсь. Коротше, е, так, ну що, давайте. Раз, два, три. Е, так, це не двопак, але я е, думаю, що я здогадуюсь, що це. І я думаю, ви теж. Так, тут заклеєно у пупирку. Зараз я її так обережно вийму. Е, зніму, верніше. Відклею. Так, в картоні тут, ну, тут без протектора, але ж, але ж, але ж. Це фігурка з аніме Hunter ікс Hunter. Awaken Gon. І саме цікаве те, що ця фігурка е, з коміконівським стікером. Так, поближче піднесу, вам покажу. Це стікер Комікон лімітований, тобто це не конвенція, це Комікон. Я бачив вже цю фігурку е, е, ну, не один раз, я маю на увазі. Ну, з таким стікером у мене, до речі, в руках жодного разу не було. Е, що можу сказати по цій фігурці? Е, вона прикольна, доволі таки популярна, але е, знайти її у гарному стані дуже важко. А тут я подивлюся, тут стан, ну, можна сказати, в принципі, ідеальний. Тобто ніяких пошкоджень, нічого я не бачу. Ну, фігурка дуже класна. Я, до речі, колись, по-моєму, навіть привозив під неї протектори. Ну, вони специфічні. По-моєму, я такого формату фігурок я більше, чесно кажучи, не знаю. Це одна єдина. І, до речі, ця фігурка була на скріні з топ-хітами. Тож ми, в принципі, влучили у топ-хіт. Я, на жаль, не скажу її вартості зараз. Ну, чомусь мені здається, що там сто з гарним плюсом. Ну, може, я, звісно, помиляюся, я потім, звичайно, перевірю. Але все ж таки, ну, фігурка дійсно незвичайна. Тобто, е, Я думаю, що вона знайде дуже швидко свій новий дім. Ну, я просто не фанат, я навіть чесно скажу, я не дивився це аніме. Тобто, ну, я знаю, що це головний персонаж, по-моєму. Ну, до цього аніме у мене руки не дійшли. Е, що, що я можу сказати? Е, прикольно. Е, е, коміконівський стікер, це, звісно, надзвичайно. <coughs> І, в принципі, ну, я не очікував, що буде саме це. Я чомусь думав, що буде щось інше. Ну, навіть не думав, що трапиться це. Так, це топ-хіт, і ми нарешті, в принципі, ну, не нарешті, я маю на увазі, ми цього разу з вами влучили в топ-хіт. Е, що я можу узагальнити? В принципі, е, фігурки доволі таки класні, як на мене. Ну, Атака титанів, то, понятно, то круто. Я, правда, не збираю. У мене є, ні, у мене, брешу, у мене є фігурки по Атаці титанів, у мене є всі фігурки Леві Акермана, бо це мій улюблений персонаж. І у мене, по-моєму, ще декілька фігурок є таких персонажів, там Саша Браус, по-моєму, ще хтось, Армін. Е, цього Ерена у мене нема. Е, і не було ніколи в колекції, я маю на увазі, ну, Паучка, понятно, що всі знають, в принципі, фігурка класна, популярна. Е, скоро має бути продовження е, цього мультфільму, другої частини, там вона, по-моєму, з двох частин складається цей. Е, Челік Awaken Gon, ну, це взагалі топовий топ, як на мене, в плані, ну, я маю на увазі, що е, рідкісна. Що мене здивувало, що дійсно, ну, дуже крутий стан, тобто, ну, фігурка хоч приїхала не в протекторі, але все ж таки її класно запакували, тобто, ну, картоном, там, пупиркою, в принципі, вона доїхала, то понятно, що все завдяки е, подвійному пакуванню. Якби її поклали в одну коробку, то я думаю, що в такому стані вона б до України б не доїхала. Е, ну, в принципі, я можу сказати, що я задоволений. Не Фредді, то <laughs> саме головне. Я вже боюсь, що що-небудь казати, що мені здається, що я сам себе зглазю. Ну, то таке. Коротше, у мене зараз народилася ідея, ну, хто слідкує за моєю творчістю там у моїх соціальних мережах, знає, що мною анонсовано новорічний Mystery Box Drop. І я думаю, що ця фігурка цього Awaken Gon, це може стати потенційним топ-хітом до новорічного Mystery Box, Mystery Box Drop. Тим більше, що, ну, я думаю, я більш ніж впевнений на тисячу відсотків, що вона, у неї хороша ціна. Тобто це там не двадцятидоларова фігурка, <laughs> це буде достойним топ-хітом. Ну, це моя, скажімо так, ідея, яка мені прийшла в голову зараз, але я думаю, ну, я перевірю ще, а там вже ви подивитесь, коли буде анонс топ-хітів до Mystery Box.
Тому, в принципі, я можу сказати, що це достойне завершення серії розпаковок містері боксів фігурок Funko у цьому році. Звісно, хотілося б, може, щось би і краще, але треба раду, радіти тому, що, як то кажуть, нам трапляється. Тому е- я задоволений, хочу сказати так. І на цій приємній ноті я хотів би з вами попрощатися, верніше, не попрощатися, а сказати вам до побачення. Обов'язково чекаю ваших реакцій у коментарях, що ви думаєте з приводу цих фігурок, з приводу цих топ-хітів, з приводу завершення серії оглядів у цьому році містері боксів Funko. Тож обов'язково напишіть, чи подобається вам такий контент, що ви від нього ще чекаєте. А у мене на всьому, на, на цьому все. Як завжди, всіх обняв, всім дякую, всім па-па, до нових зустрічей. Любіть та поважайте батьків, все буде добре. Па-па.